Всім привіт! Настав час повернути історичну справедливість. Оригінальний номер Д К В Н З триста п'ятдесят має знову зайняти своє законне місце на передньому крилі мотоцикла. Цей номер не просто сукупність цифр і букв, він – частинка історії нашого залізного коня. Як ви можете бачити, на крилі досі видніються сліди від оригінального кріплення. Це свідчить про те, що номер був встановлений тут ще на заводі. Ми подбали про те, щоб всі кріплення та сам номер відповідали заводським специфікаціям. Це гарантує, що номер буде встановлений правильно і збереже свою автентичність. На номері ви можете розгледіти букви В H, що означають сухопутні війська wehrmacht, а також цифри. Якщо придивитися уважніше, то можна помітити їх залишки від червоного штампу, який свідчить про те, що номер використовувався польовою поштою. Повернення номера на його законне місце – це не просто естетичний момент, це данина поваги до історії та шанс зберегти для майбутніх поколінь цінний артефакт минулого. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, всім до побачення!